Це минулорічна акція українських байкерів на Михайлівській площі у центрі столиці. Її організатор, українець вірменського походження Ашот Арушанов на прізвисько Сальвадор, тоді пояснював, що українські мотоциклісти проти війни, проти російського вторгнення на територію іншої держави. Сьогодні ж, коли напередодні 9 травня російські нічні вовки роз'їжджають Європою, український байкер обурюється ще більше.
Очень сильно заполитизировано их движение. Мотоциклетным его даже как-то сильно уже и не назовешь. Ехать в ту Европу, которую клянут всячески, называют гейропой, ехать с благими намерениями опять несоответствие, если она такая плохая. Ехать с плохими намерениями, тогда что тогда удивляются, что их не пускают. То есть, ну опять вот никак не сочетается их вот этот мотопробег со здравым смыслом.
З ватажками російських нічних вовків Ашот знайомий особисто. І тепер з окремим жалем він згадує, як 2 роки підряд дозволяв їм рекламуватись на своєму фестивалі «Тарасова гора».
Бывало, хирург звонил, там можно они встанут, или там можно там, можешь как-то посодействовать, чтобы они там приехали своим автомобилем. Ну да, хорошо, пожалуйста. Ну опять-таки, я это делал как организатор, как коллегиально, знаете ли, толерантно относясь к организаторам фестивалей мотоциклетных. Но как сам лично я не способствовал этому, не присутствовал там, вот, не ездил.
Філософія байкерства і політична заангажованість для мотоцикліста – речі непоєднувані, але бути осторонь подій Україні прихильники мотоспорту не можуть. Патріотичний трайк Ашота цьому яскраве підтвердження. Синьо-жовта гама, тризуб і напис «Слава Україні» наочно демонструють погляди його власника. Як і минулого року, Ашот Арушанов організовує черговий байкерський зліт. Але в той час, коли російські нічні вовки так прагнуть потрапити на Берлін, він збирає друзів для поїздки в АТО. Місце зустрічі незмінне – Михайлівська площа у Києві, місце ж призначення – Дніпропетровськ і лінія розмежування на Сході. Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Київ.